По ситуації в Ізраїлю я бачу, як українці досить неоднозначно сприймають ситуацію. Одні за одних, інші за інших, розповідають про землі, які комусь колись десь належали, хтось десь щось там і так далі. В такому контексті я хочу, щоб ви відчули, як закордонні громадяни, громадяни інших держав можуть сприймати ситуацію в Україні. От ми з вами, ми з вами неоднозначно сприймаємо, що там. А чому ми з вами вирішили, що громадяни інших держав мають однозначно сприймати ситуацію у нас? То вам не здається це дивним? Ну і ті, хто за землі починають розповідати, кому що належало раніше. Спробуйте відповісти тоді в такій вашій логіці на питання, а чий Крим? Ви ж любите це питання? От спробуйте відповісти на це питання. Для мене Крим є, був, буде українським. А для вас, які починають заглиблюватися в історичні екскурси, чия де була земля раніше, можете відповісти в вашій логіці, не відходячи від неї, чий Крим? Докладно свої роздуми про це я залишив в телеграм-каналі в шапці профілю. До речі, там в телеграмі в шапці профілю можете побачити, як депутат від «Слуги народу» дає пораду батькам, матерям українським купувати українські підгузники, памперси, тому що закордонні дорогі і ну, не варто. Правда, Олексій Гончаренко потім розповів прямо в залі Верховної Ради, які нові авто, яких моделей накупили собі «Слуги народу». А, шкода, що ми не бачимо з вами хоча б уривки із засідань Верховної Ради. Багато ми почули. Тому я вам раджу думати не про а, Ізраїль, не про те, хто там де яку територію ділить. Думайте про те, що у нас з вами. Бо у нас з вами проблем вище криші. Бо в момент, коли «Слуга народу» радить українським жінкам економити на памперсах, ці ж самі депутати, деякі з них, викупають собі нові Роллс-Ройси, Порше, Каєни, ну і не тільки Каєни, Мерседеси і все інше. Олексій Гончаренко про це прямо сказав у Верховній Раді. Відео, телеграм в шапці профілю. Думайте про себе і про свою країну. І не залазьте в ті питання, в яких ви не дуже компетентні, бо часто буває логіка. Логіка, якою ви оперуєте, може вас призвести до досить дивних висновків. Навіть в питанні, чий Крим. Будьте обережними. Бережіть себе. Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь.